В Національний університет імені Богдана Хмельницького.
Делегація Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького взяла участь у науково-освітньому івенті «Наука та інновації Черкащини».
Мета цієї виставки – показати наукові дослідження університетів Черкаської області. Після цього це можливість показати вступникам міста Черкаси або гостям можливості для вступу і подальшого навчання.
Захід відбувся з нагоди Дня науки в Черкаському обласному інституті післядипломної освіти педагогічних працівників. Від університету свої наукові розробки представили навчально-наукова лабораторія квантової хімії, науково-дослідний інститут фізіології імені Михайла Босого, наукова лабораторія автоматизація наукових досліджень, науково-дослідна лабораторія математичної фізики, студентське телебачення та радіо кафедри журналістики, реклами та піар-технологій, науково-консультаційний центр освіти і розвиток без обмежень, кафедра військової підготовки.
Наш університет на цю виставку показав значну частину технічних досягнень, які пов'язані з радіоелектронікою, із IT-галуззю, із досягненнями хімічної науки, нової української школи. То дуже, дуже актуальні питання, які важливі для держави зараз. Наші науковці значною мірою перемкнули свою увагу на дослідження, пов'язані із обороною в нашій країні. Тому є ряд пропозицій, ряд ідей, які розробляються і які дозволять покращити обороноздатність нашої країни.
Також на виставці презентували іміджеву продукцію ЧНУ та нові видання викладачів університету. Над сюжетом працювали Тетяна Пасічна, Тетяна Чупилко та Андрій Некористенко.